Якщо камінь не знятий, то чоловік читає Євангеліє, не розуміє. Бере в руки молитвослов, читає устами молитвы, а їх смысл не розуміє, да й не доходить він до серця. А потому зато й Бог і безбожники хваляться, що вони читали Біблію, но вони її читали мертвими устами і холодним серцем, на котрому лежить плита камінна нерозкаяності. Господи, благодарим Тебе, що Ти сподобив нас через покаяння, щоб з нашого серця плита була знята, і ми відкрили свої двері для благодаті Божієї. Вот почему православні Української православної церкви так чітко розуміють, відчувають благодать Божію в канонічній благодатній церкві, і лиш зустрічаюсь у життю десь із іними конфесіями, не чувствують тої благодаті, розуміють, ту є релігійна організація, ту й вона реєстрована, має право бути, но благодаті Божої, яка прибуває в нашій церкві, не є. В принципі, державна реєстрація якоїсь релігії, нової чи супернової, вона не дає благодать, вона дає просто право реалізувати свої релігійні переконання, не більше. А потому, коли у обществі невірних, да ще сторони держслужбовців, починають говорити, котра релігія более правильніша, починаємо розуміти, перед нами люди з кам'яними серцями, безчувственними, котрі не знають ні законодавства, ні історії, ні культури, ні самої релігії, її суті. Боже Мати, благослови нас, ми тепер у попразднстві Успенія. Благослови, щоб наші люди завжди мали відкриті серця для віри, щоб наші дітки, котрі пішли в школу, аби здатні були приймати материнські благословення і получати від Бога силу і кріпость і способність восприймати науки. Благослови і батьків, котрі їх готують, вчителів, благослови і воїнів, котрі нині на полі брані, благослови всіх тих людей, котрі переселені. Благослови, Господи, і тих, котрі пішли на заробітки, котрі в суєті, в напасті, котрих переслідують, котрих незаконно судять, особливо тих духовників, котрі нині під судом, а в суді ніхто не здатний указати, за що їх судять. Повторимо цю фразу. У суді, де судять митрополитів, ніхто не способний указати, за що їх судять. Щось там говорять, якісь там статті читають.
Но елементарного доказа не приводять. Почому? Да їх не є, тих доказів. Вот почому то ще один доказ, що ту церкву благословенну сей мір, котрий в штики її зустрічає, указує сам нам, котра із релігій благодатна, Христова. Ведь Господь предупреждав нас: да, будете гонимі, но ви блаженні, коли будуть гонити вас, коли будуть вас оскорбляти, робити наклепи за ім'я моє. Радуйтеся тоді і веселіться, бо то велика награда ваша на небі. А за тих людей, котрі гонять вас, теж моліться, бо вони із кам'яними серцями, а на серці у них велика кам'яна плита, а вони деколи не розуміють, що творять, і коли Господь казав своїм розпинателям. Святий апостоле Фаддеє, ми тебе нині споминаємо. Моли Бога за нас, вєдно з апостолами, щоб ми тут на Закарпатті, котрі держимося апостольської віри, Кирило-Мефодіївської, яка принесена нам 1150 років назад, коли ще не було Київської Русі, за Московську і чути не було. Ми вже були християнами православними, мали свою писемність, культуру, переводи Писання. <clears throat> Ми вже мали свої перші християнські напіви. А оскільки у Карпатах і у древності були непроходимі ліса і обіліє дерева, то в короткому часі Карпатська Русь наповнилася тисячами храмів, безумовно, в основному дерев'яних. Господи, благослови нам бути добрими потомками наших предків, бо лиш так поступаючи, будучи і сьогодні вірні Богу, ми й тут діти Божі канонічної церкви в Україні, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.